Начальника відділу призову Ковельського військкомату судять у Луцьку. Чиновник нібито взяв гроші від місцевого мешканця за відстрочку від призову. У суді наразі переходять до дослідження доказів. Який буде вирок суду, виправдувальний чи обвинувальний, буде відомо згодом. До слова, у листопаді цього року виконком Ковельської міської ради надав згаданому чиновнику Ковельського військкомату ордер на квартиру. Отримати квартиру чиновнику вдалося через суд.
На початку цього року Служба безпеки України у Волинській області повідомила про те, що на хабарі затримали цілого начальника відділу призову Ковельського військкомату. За цим фактом відкрили кримінал, і тепер ковельська історія має продовження у Луцькому міськрайонному суді. Служба безпеки України у Волинській області повідомила про затримання начальника відділу призову Ковельського військкомату 5 січня цього року. І у відомстві тоді зазначали: зловмисник спонукав призовників до надання неправомірної вигоди за надання їм відтермінування від проходження строкової військової служби. Правоохоронці затримали чиновника поблизу військкомату під час отримання другої частини хабаря від одного із місцевих мешканців. Місцеві ЗМІ уже наступного дня повідомили, що затриманий чиновник військкомату – це Анатолій Герез. Зазначали, що він син відомого на Ковельщині аграрника і діючого депутата районної ради Сергія Гереза. Спочатку в СБУ повідомляли, що чиновнику можуть оголосити підозру за частиною 3 статті 368. Відтак чиновнику загрожувало б до 10 років позбавлення волі. Це тяжкий злочин. Обвинувальний акт до суду спрямували таки за 368 статтею, але за частиною першою цієї статті. Вона передбачає до 4 років позбавлення волі. Ну все ж не 10, ну і злочин уже значиться як не тяжкий. У Луцькому міськрайонному суді наразі переходять до дослідження письмових та відеодоказів у справі.
Дослідженню підлягають документи, що перебувають у томі номер 4. Відповідно, на аркушах 8, 9 та 10 знаходиться клопотання про дозвіл на проведення негласних слідчих розшукових дій.
Сам обвинувачений проти, аби його знімали, тому на вимогу суду цього не робимо. Адвокати обвинуваченого зазначають, що у них є підстави вважати, що слідчі на початку цієї історії спеціально завищили кваліфікацію справи. Кажуть, відомості до ЄРДР цілеспрямовано внесли за тяжкою статтею, аби отримати дозвіл на негласні слідчі розшукові дії.
До суду надійшов обвинувальний акт по злочину невеликої тяжкості. Ми в подальшому в судових дебатах будемо вести мову і звертати увагу, що, на нашу думку, з як сторони захисту була штучно завищена Кваліфікації.
Чи були реальні передумови для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань саме за тяжким злочином? В даному випадку, ваша честь, має місце саме останнє, тобто це було штучне створення передумов для того, щоб проводити негласні слідчо-розшукові дії.
А далі просто, якщо суд встановить чи адвокатам вдасться довести, що кваліфікацію справи на початку штучно завищили, то відповідно усі негласні слідчі розшукові дії, які були здійснені по відношенню до обвинуваченого, виявляться незаконними. Ну а далі, що буде зі справою, певно, і пояснювати не потрібно. До слова, ймовірне завищення кваліфікації статті – це не єдина претензія адвокатів до слідства. Тож далі більше. На черзі дослідження письмових і відеодоказів.
На сьогодні судове засідання закінчено.
Сам обвинувачений чиновник після суду з журналістами відмовився спілкуватися. Біг із зали суду і від журналістів, що є духу, не зронивши ні слова.
У мене справу порушують, що це розголосив формі і методи.
Пане Анатолію, пане Анатолію, ну що ви будете від мене втікати?
Я кажу, ні, ребята, кажу, ви не.
Пане Анатолію. Між тим, попри те, що на начальнику відділу призову Ковельського військкомату висить хоч не тяжке, але все ж обвинувачення, не так давно йому виконком Ковельської міської ради надав ордер на двокімнатну квартиру. Зазначимо, що виконком кілька разів відмовляв чиновнику у наданні квартири. Тоді Анатолій Герез пішов до суду. Суд прийняв рішення на його користь, зобов'язавши виконком таки дати йому службову квартиру. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.